Ми як в селі живемо. От є яма вигрібна, є така яма, я зливаю і фекалії, і воду я зливаю отаке. І все, я інакшого виходу в мене немає.
Ось так виглядає ця вигрібна яма з фекаліями.
Ота вигрібна яма.
По три, а то й по чотири рази на місяць з неї потрібно робити відкачку. Приїжджає для цього спеціальна машина. Та ціни кусаються за цю послугу, кажуть люди.
От маємо каналізацію. Викоп- Викопали каналізацію. Нас на місяць я викачую по три рази, а як дощі падають, по чотири рази. За одну вигрібну яму машину викачую, я плачу сімдесят гривень. А так чотири, за один раз.
За один раз.
Якщо мені прийдеться, якщо дощі падають, я навіть лишній раз в туалет не ходжу, йду на роботі, а на роботі треба гривню платити за туалет.
А це узбіччя однієї з центральних доріг Рясного. Усі ці фекалії течуть у місцеве озерце. Тутешні кажуть, зверталися до влади зі своїм горем не раз. Утім, владоможці їх не чують.
Вони просто не звертають увагу на нас. Ми говоримо, то таке, як пусту яму говорити. Говориш, просиш, що треба провести, ніби Рясна, біля Львова, близько, що то ну, всім людям тяжко. Мені, наприклад, я молода жінка, мене ноги болять, бо я кожен раз виношу воду.
Люди бідкаються, вночі в районі несамовитий сморід, дихати немає чим.
Ми тільки вдень відкриваємо вікна, на ніч ми закриваємо і прямо душимося в тій е, хаті. Маємо особняк, але не маємо можливості е, дихати свіжим повітрям.
Мешканці приватного сектору у Рясному не розуміють, чому через дорогу у багатоповерхівці люди живуть, а їм доводиться існувати.
Вже з дві тисячі восьмого року я б'юся спільно з мешканцями, головою об стінку і намагаємося пробити цей мур нерозуміння, що це є місто Львів, яке готується до Євро дві тисячі дванадцять, це є європейське місто, столиця Західної України і так далі, але люди живуть в якомусь відсталому хуторі, на якомусь селі. Мене тішить, що нарешті цього року є вже тих сто тисяч, які ми спільними зусиллями заклали в бюджеті. Тепер треба проконтролювати, щоб розробили проектну кошторисну документацію і прийти вже нарешті на зустріч тим українцям, які тут мешкають.
От колись буде, як то кажуть, мор, аж тоді скажуть: ой-ой-ой, та ми не знали або ще щось.
Віталій Кубліков, Анатолій Лопатченко, Вісник.